Вітаю! Ви дивитесь Знай ua, підписуйтесь на наш канал і будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Ми запросили Петра Черника, військового експерта, зараз до нашої бесіди. Пане Петре, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас з Днем захисника і захисниці України. Бажаю вам здоров'я і всього самого найкращого, і найперше – це перемоги. Ну,
Дякую навзаєм.
якраз до цього дня дуже важливі події відбувалися на цьому тижні, зокрема зустріч Рамштайн-6. Наскільки, як ви вважаєте, змінилось ставлення західних партнерів до прохання України надати озброєння, більше озброєння? І які види озброєнь зараз вкрай необхідні Україні в першу чергу? І ось, до речі, дуже знаково, що Німеччина надає нам перші системи протиповітряної оборони IRIS-T, які ми отримали на днях. Що це за комплекси, характеристики і чим вони відрізняються від радянських систем?
Давайте ми це питання розберемо на декілька площин. Перше, по самому Рамштайну, по цій шостій зустрічі. Це насправді дуже серйозний момент. Насправді, що таке Рамштайн? Це антипутінська, а в дійсності антиросійська коаліція, в якій входить 53 країни. Нагадаю, антигітлерівська коаліція, котра утворилася 1 січня 1942 року, на старті мала усього-навсього 46 членів. То, щоб ми розуміли, який є серйозний показник участі світових держав у цій коаліції і що насправді Україна не буде залишена з ворогом сам на сам. Тепер стосовно рішень, які тут прийняті. Перший момент. 70% того, що буде надано, ми не побачимо. Це буде приховано, і це насправді дуже добре. Хай розвідка ворога попрацює, а що ж таки нам надали. Другий момент. Найбільше, що ми потребуємо, це дійсно зенітно-ракетних комплексів. І сам факт того, що німці передали нам найновішу, найунікальнішу систему IRIS-T у цьому кластері, тобто в радіусі середньої дії перехоплення за висотою 25 кілометрів, за дальністю до 40 кілометрів, це вже є дуже хорошою ознакою. У збройових оборудках це не має аналогів. Чому? Тому що в себе ще не поставили на озброєння, а вже надали Україні. Це свідчить про те, наскільки серйозно Німеччина розвернулася у бік України. Що треба робити, розуміти про нашу систему ППО? Це мережа. Уявіть собі шахову дошку, зніміть її і накладіть на місцевість. І от у клітинки або чорні, або білі треба помістити певну кількість оцих комплексів, які між собою взаємодіють у першу чергу у визначенні і засіканні цілі. Чому так важко боротися із об'єктами противника? Тому що основна маса зенітно-ракетних комплексів – це ще старі радянські С-125, ЗРК Куб Квадрат, ЗРК ОСА і найбільша чисельність С-200, С-300. Ну, давайте чесно скажемо, що це їхні комплекси. Вони родом із Радянського Союзу, отже, вони розуміють філософію пошуку у цих комплексах шпаринок і прольоту їхніх ракетних об'єктів. IRIS-T цілком інша система. Ще друга її унікальність полягає в тому, що вона може засікати об'єкти до 100 кілометрів. Ракета, яка виходить, може маневрувати і рухатися за ціллю, а отже, це суттєво покращить наш паритет. Навіть три машини, на які є 8 ракет, це вже є 24 ракети. А скажімо, у бік моєї рідної Львівщини під час цього ракетного цунамі летіло 15 ракет. От тільки одна батарея, якщо правильно її розташувати і правильно нею користуватися, уже суттєво покращує захист нашого неба. Але є ще одна дуже важлива деталь. Якщо хтось думає, що небо можна закрити на 100%, це неправда. Так не буває. Підняти до найвищого рівня можливо 90-95%. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи на 100% не захищають Ізраїль від кустарних ракет, просто від звичайного снаряду з переробленим двигуном. Як хто б що не казав, будівна школа зенітно-ракетних комплексів Російської Федерації ще доволі прогресивна, і вони ще мають певний запас цих ракет. Так, дійсно, до 70% вони все, що могли використати, використали. Сумарна цифра – це десь близько 6 тисяч одиниць, але ще 2 тисячі мають, а певні ракети можуть поставити на конвейер. Стосовно Європи, Європа кінцево зрозуміла після ракетного цунамі останніх днів, з яким звіром має стосунок Україна.
Пане Петре.
І буде робити все можливе для насичення нас зброєю.
Угу. Пане Петре, ось ці ракети, які використовували орки Російська Федерація ось в останніх ракетних ударах, це ракети Х-101, Х-555. Вони випускалися із стратегічних бомбардувальників, також використовувалися С-300, Торнадо-С і Калібри. Навіщо ось такий комплекс ракет різного типу використовувати для враження абсолютно неліквідних цілей?
Ну, це вони не ліквідні в нашому розумінні. Ми дивимося на цю війну крізь призму європейської цивілізації і нашого інтелектуального розвитку. В їхньому розумінні все абсолютно ліквідне. Вони не можуть нанести воєнного ураження нашим збройним силам і вдаються до класичного, зрозумілого для себе ходу, який називається загальний терор мирного населення. Вони вважають, що зуміють посіяти паніку серед мирного населення, мирне населення почне бунтувати проти уряду і змушувати уряд до переговорів з противника.
Угу.
Насправді досягнули цілковито протилежної цілі. Наша лють і бажання помсти тільки міцні.
Зрозумів. Угу.
Пане Петре, ще по ситуації на фронті, якщо можна коротко, ось зараз спостерігається певна інформаційна тиша, особливо від Генерального штабу Збройних сил України в цьому плані. Це говорить про те, що, напевне, найближчим часом можемо очікувати хороших новин.
Це правильно, що така тиша дотримується. Під час Харківської операції я сам персонально перебував на східному плацдармі і дійшов до дуже серйозного і твердого висновку. Справжні якісні операції потребують інформаційної тиші. Стратегічна ініціатива на нашому боці. Не плутати з переломом. До перелому ще доволі далеко.
Пане Петре, я дуже дякую вам, що ви долучилися зараз до цього такого короткого ефіру, але тим не менш, Петро Черник, військовий експерт, друзі, був з нами на зв'язку. Ви дивитесь Знай ua, підписуйтесь, щоб знати більше.